Вітаю всіх! Мій позивний Боб, це канал Nuclear Gear. Відео коротеньке, інформаційне, і в ньому я хочу розповісти про перше, навіщо і для чого був створений цей канал і про що він. Друге, я трішки вам розповім про себе. І третє, це дуже важлива тема створення спільноти людей, які або вже готуються, або бажають підготуватися до виживання в умовах постядерного світу. Тому почнімо. І так, перша тема, про що цей канал. Створювати власноруч костюм для виживання в умовах постапокаліпсису, тобто в умовах радіаційного, хімічного, біологічного, бактеріологічного забруднення і так далі. І я не просто буду робити якусь копію на щось або там якусь незрозумілу річ. Я буду робити дійсно ефективний костюм, який можна буде використовувати в умовах постапокаліпсису. Наприклад, я зараз займаюся підгонкою свого спорядження, поки я вдома відпочиваю у відпустці. У мене на бронежилеті є такий камербанд, але він трішечки не підходить до мого бойового поясу. Тому що, ну, в мене зріст невисокий, я не два метри, і поя-, камербанд лягає на пояс, і мені незручно. Незручно як і мені, так і підсумкам діставатися, діставати, використовувати їх. Саме тому я буквально за годинку з ось цього, з допомогою ножниць, голки, нитки, зробив ось це. Тобто функціонал камербанту не втратився, я його зробив вужчим, трішки коротшим під мій розмір, бо у мене немає пуза. І також залишив систему молі для кріплення балістики або бокових бронепанелей. Тобто ви розумієте про те, що я буду робити все власноруч. Це буде і костюм, це буде і рюкзак, це буде інше спорядження, та навіть шолом для умов використання в, для умов використання апокаліпсису я буду робити власноруч. На цьому каналі буду задівати різні теми, і їжа в умовах апокаліпсису, і вода, і речі, і як вберегти електроніку, електротехніку, як використовувати і які прилади краще, Наприклад, буде відео про те, які протигази ліпші для використання в умовах апокаліпсису, під які протигази підходять, допустимо, тепловізори, оптичні приціли, під які не підходять. Також про це буде відео. Також тут буде затронута і медицина в умовах ядерного або іншого забруднення. Тобто тут буде дуже багато інформації, яка дасть людині змогу підготуватися. Тепер трішки розповім про себе. Мій позивний Боб. На війні я з самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого року, приймав участь в обороні Луганського летовища. Після того, як ми звідти вийшли, я об'їздив і обходив половину Луганської області. Потім в мене була Донецька область. З дві тисячі двадцять другого все почалося з Чернігова, потім знову Донецька, Запорізька область, Донецька і так далі. Я маю чотири бойових поранення, одне тяжке. У мене безліч контузій, вони ж габаротравми. А у мене була хімічна пневмонія, тобто мене і моїх побратимів на позиціях труїли газом. Я був командиром відділення розвідки, командиром відділення снайперів. О, також я був інструктором більше року. По фаху в основному я бойовий медик. До того ж, за весь час моєї служби у мене був досвід ведення бойових дій як в лісосмугах, так в селах, так і в містах. Я не кажу про те, що я знаю все, все на світі. Я не кажу про те, що там мегафахівець, але в мене є чимало досвіду, який мною був здобутий особисто. Цей досвід я здобував, так сказати, кров'ю і потом, втраченим часом, втраченим здоров'ям та втраченими побратимами. І третє питання – це створення спільноти. Тобто, що я маю на увазі? Я планую створити власну спільноту, яка буде готуватися до виживання в умовах постапокаліптичного світу, в умовах ядерної війни або іншого. Спільнота, якщо все вийде, буде рости, збільшуватися. В спільноті ми будемо допомагати один одному знаннями, порадами.
Пишіть коментарі, де краще робити спільноту, в Сигналі чи в Телеграмі, чи в якомусь іншому месенджері, тобто розберемося з вами. Ми створимо для себе наш нарукавний знак, для того, щоб ми один одного ідентифікували в умовах апокаліпсису. Спільнота, одразу скажу, вона буде розкидана. Тобто ми всі знаходимося в різних місцях, в різних містах, в різних селах і так далі, тому подібне. І самі розумієте, що якщо буде ядерна війна, то ми всі не зможемо з'їхатись в одну кучу для того, щоб виживати. Саме тому, наприклад, я в своєму місті буду зі спільнотою виживати, хтось інший, хто хоче там зі своєю спільнотою, збереться, буде виживати в своєму іншому місті або селі, або так далі. Найголовніше те, що ця спільнота – це дійсно спільнота українців, спільнота, яка буде допомагати один одному в умовах апокаліпсису. І ви будете завжди знати, що бачивши умовно нарукавний знак, це людина з вашої спільноти, і ви можете на неї покластися, вона знає, вона вміє, вона буде робити так само, як і ви. От, ну, це ми будемо створювати всі разом, тому що я один спільноту не створю, самі розумієте. Ось таке коротеньке відео. Якщо у когось якісь питання, пишіть коментарі. Пишіть, який краще створити месенджер, де нам краще створити спільноту. Задавайте питання, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте друзям, приймайте активну участь в створенні спільноти. І все буде Україна навіть в умовах ядерної війни. Побачимося.